Вітаю, дорогі мої! Сьогодні хотів би згадати третю заповідь Закону Божого. Не вимовляй імені Господа Бога Твого даремно, або не згадуй марно імені Господа Бога Твого. В різних інтерпретаціях, в різних перекладах ця фраза звучить по-різному, але зміст цієї фрази один. І ми завжди маємо пам'ятати, що якщо ми з вірою, в щирій молитві звертаємось до Господа Бога, Він завжди чує нас і допомагає нам. Але якщо ми в побутових розмовах, в якихось суперечках згадуємо ім'я Господа Бога, звертаємось по Його допомогу, Він відвертається від нас і не чує цього марнословства. Я дуже сподіваюся, що мої слова, мої промови до вас набувають особливого значення, оскільки де двоє зібралися во ім'я Господа Бога, то і Бог серед вас. Не забувайте про це також. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вірою на краще, з вірою в Ісуса Христа, з вірою в Господа Бога і Духа Святого. Навіки. Славимо, славимо, славимо. До нових зустрічей.